Привіт, ви на каналі Cookie Dogs, і це розпаковка цієї посилки, яку ми забрали з Дейзі в прошлому відосі. Да. Я сразу знімаю, хоча уже вечір, уже 16:30 у мене на годинах написано. Угу. Надіюсь, я успію. Да, все хорошо, можна успіть цей. Ну, а що? Що ми задержуємо? Починаємо! Собачки, а чому ви сюди залізли? Нам так надо, Сонь, нам так надо. Да, ми захватили посилку. А ти, Макс, чого? Макс, чому ти не залізаєш? Місця для мене немає. Та залізай, я тобі уступлю. Ні, собачки, Макс сюди точно не влізеть. Як це не влізе? Вліз, Максик наший. А! Ой, Макс! Та все хорошо за мною. Ну добре, будете дивитися, що там будете. Але не наверху. Я буду вас піднімати і показувати. Добре. О, Ешлі аж так підпригнула. Ну добре. Розпаковуємо. Не знаю, чим краще, канцелярським ножом чи ножичками. Зараз рішу. Наверно, канцелярським ножом. От такий от у мене канцелярський нож. Кстати, хочу вам сказати, що треба обережно із такими острими предметами, як канцелярський нож, не знаю. Ну, краще бути обережно або взагалі ножничками розпаковувати. Но я решила канцелярським ножом. Зараз я попробую якось акуратно розпаковувати. О. Все, распаковала. Ложим ножик, обязательно закриваємо. Дивіться, скільки тут. О! Розпаковка буде довго. Ой, клас. Прийшло воно хоч не дуже та й акуратно, но я все розберу. Ви вже дуже, напевно, гарно бачите, що тут є отакий от прикольний шопер, но я все вам покажу по порядку. Все по порядку. Начинаємо розпаковку. О, клас! Сонь, ти так нам багато заказала чого? А що це, шалашики? Да, я заказала вам два шалаша. Клас! Ура! Ну да. От всі собачки устроились, і тепер можна розпаковувати. Перше, що я достану, я хочу все наугад. Так, що тут у нас? У мене воно тут все злиплось. Но я витягну, мабуть, щас. Воно липке. Витягнула. Да? Ось такий от шопер, в якому написано Ukraine, як переводиться як Україна. Такий от український шопер. Зараз я розпакую.
Ну да, можна зняти пупирку, тут вона просто на скотчі. Зараз я попробую. Її собачки. Ой, блін. Ще. Трошечки ножничками. Все я розпакувала. Зараз от я вам покажу поближче. У мене ніяк фокус не зможе, то в мене щось фокус не фокусується. Я не розумію чому, но ви бачите на екрані. Це такий от шопер, на якому написано Україна на англ і на, звісно ж, на українському. І підчоркнуто синім кольором. Тут така от серединка прикольненька. А все я буду складувати десь отут. Собачки зараз устрояться нормально, того що вони тут трошечки. Вау, який класний шопер! Ашли, що ти опять гіпнотанзі? Тебе що, Дейзі підговорив? Дейзі. Та ладно, ладно. Вау, класний шопер, Сонь, ти нам заказала. Да. Це я вам спеціально такий прикольний шопер заказала. Ну, а далі у нас зараз я теж попробую наугад. Ща, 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 ща. Есть. Ну, ви вже бачите? Ну, воно тут легко витягується. Мабуть, легко. Але однією рукою не дуже та й зручно. Зараз я розпакую за кадром. Я зняла цю пупирку. На те, кому надо. Собачки, мені надо. Я буду. Це мій пупит. Попитик. Ща. То чому він не клікається? Ща. Все, поклікав. А оце отакий от коврик в таких коров'ячих п'ятнишках. Він дуже гарний. Ну, є похоже, тільки шалашик такий. Ну, а ми складуємо. Добре, Дейзі, я тобі положу в домик, хорошо? Да, добре. Там ще багато чого буде, якщо що. Так, ще найду. Опа. Ну, а це у нас це дуже класна штучка. Це підкладка для кормушки в такому от розкрасі, в таких чорно-фіолетових білих п'ятнишках. Ну, білих тут немає, просто на білому фоні.
А далі у нас зараз я витягну наугад. Так, зараз. У нас ще тут багато чого. Я не підглядую, якщо що. Щас. У, я багато. Я величеньке достав. Ой, воно. Ой. Ще, ще. А це шалаш, про який я говорила. Ось це дуже великий шалашик. І да, я його зараз розпакую. Розпаковка, звісно, буде трошечки важкенька, но зараз я розпакую. Да. Попробую тоже канцелярським ножом. Сейчас так.
Хочете, беріть, я тарілки насипала, далі самі.
Я розпакувала, у мене такий от прикольний шалашик. Ну це не у мене, а у собачку. А соберу його уже як все розпакую. Да, мені не тільки цей треба собирати, мені треба ще і другий собирати шалаш. Ну що? Я все хочу наугад, того що так інтересніше ж. Ну там мало, там осталось ще мало. Так. Ну. А це у нас миски, мисочки. Ну що, знімаємо бумажечку. Сейчас. Вони не складені, але зараз я цей отак от розпакував. Прикольно. Ось це, мабуть, я решу. Я спеціально заказала дві такі мисочки, вони хоч від разного набору. Ой, не від разного, но від одного набору, но вони різної окраски, щоб можна поняти, де до чого миска. Яка для води, а яка для їжі. Ну, ложим. І ложим на бумажечку. Отак. І клеїмо. І ще наугад. О, а це у нас ще один шалаш, да, він менший. Це, мабуть, для щенят буде. Зараз я розпакую за кадром. А ось це ще один такий шалаш. Вау, Сонь, такі класні речі. Особливо мені понравилось коврик і ще мені понравилось шопер.
Україні. Кстати, а це вже із листочками. Воно, звісно, склеєно, але я розклею, надіюсь, акуратненько. Так, ну там от ще дуже мало осталось. Так, зараз. І це у нас ліани. Це я заказувала, типу, це гірлянда, вже говорила про них. Це такі от листки. Ну, а ними я буду вже прикрашати вже там, як я все там соберу, там всі штучки там всякі. І буду розставляти речі. Ну, багато тут буде чого-чого. Ну, ліани ми ложимо, і у нас ще осталось. У нас осталась така корзинка. Це корзинка для іграшок для бумажних собак. І да, я її розпакувала за кадром. Вона дуже велика, це краще, ніж стенд. Ну, стенд, звісно, кращий, але він дуже малий. Туди, я, мабуть, туди тільки буду смаколики різні переносити. А там осталось всього лиш. Я заказала один постер такий і один постер із моїм назвою каналу Cookie Dogs. Ну, а зараз я буду ці всі речі собирати. А от таке от так багато всяких різних посилок. Ну, не посилок, речей для бумажних собак. Ось це ось такий от шалашик. Ой. Воно трошечки клеїться. Трохи клеїться. А зараз я буду собирать шалашик. Тут надо розклеїть. Бо я просто ось так канцелярським ножом, тут уже видно, що надо отрізати. Блін. Зараз. Сейчас. Не знаю, як правильно. От, все. Одрізала. Ось це спеціальне покривало, і зараз я накрию їм наш шалаш великий. А надіну я просто так. Не знаю тільки я з якого боку правильніше, але я наділа так, якщо що, перенадіну. Я зрозуміла, що я не з того боку склеїла, то я склею, я заново склеїла. А зараз я буду робити мисочки. Я вже миски склала, от вони отакі от гарненькі. Так, ну вроде би більше нічого не треба сказати. А, да, точно, треба ще один шалаш скласти. Ну, тут так же само, тут треба ось це, ось це то, що чий, оцей і ось так от надіть. Зараз я це все зроблю. Я наділа, зараз я быстренько їми обставлю всі речі.
В домик. І от я склала. Дивіться, як тут все гарно. Ой, ви бачите, що Енні робить? Енні, можеш, пожалуйста, назад, я за тебе переживаю. І тут вони будуть спати на коврику. А я чим зараз я покажу, що у них там. Зараз я акуратно. Так, гірлянду. Оп. А тут у них шалаш і корзинка з іграшками. І вона почти повна. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Підписуйтесь та ставте лайк. Пока.